Привіт всім рибакам, рибачкам і просто любителям риболовлі і активного відпочинку. Сьогодні всю свою увагу ми звернемо на безінерційні катушки, як ще в народі їх називають м'ясорубками. Фрикціон. Одразу звернемо увагу, що фідери ми більше віддаємо перевагу катушкам з переднім фрикціоном. Це коли гвинт настройки жорсткості фрикціону розташований на шпулі. Що таке фрикціонний тормоз катушки? Це механізм, який дає нам мимовільний спуск ліски чи шнура з катушки при самих сильних ривках риби. Якщо фрикціон буде туго затягнутий, риба практично миттєво порве вашу ліску чи шнур. Якщо ж фрикціон налаштований правильно, то кожний ривок буде гаситись за рахунок фрикціону. Це нам дозволяє ловити лісками або шнурами з меншою розривною нагрузкою, ніж маса риби. Розмір шпулі. Одним із найважливіших параметрів катушки є розмір її шпулі. Як правило, у фідерній риболовлі використовуються катушки від трьох тисяч до семи тисяч. Практично у всіх катушках ми можемо бачити надпис трьохзначного числа на борту шпулі. Що ж означає це число? Наприклад, на катушку з розміром три тисячі поміститься приблизно сто метрів ліски діаметром нуль цілих три десятих міліметра. Отже, логічно, що на шпулю п'ять тисяч поміститься сто метрів ліски діаметром нуль цілих п'ять десятих міліметра. Само собою, що товщину шнура або ліски ви вибираєте самі від залежності від ваших обставин рибалки. Передавальне число. Друге найважливіше, на що потрібно звернути свою увагу, це передавальне число катушки. Також практично у всіх катушках ви знайдете означення цього числа на борту катушки. Передавальне число катушки впливає на швидкість вимотки ліски та тягові характеристики катушки. До класу силових катушок можна віднести катушки з такими передавальними числами. Ці числа варіюються від чотири і три до одного і до чотири і вісім до одного. Клас же універсальних катушок – це чотири і вісім до одного і може бути до п'яти і п'яти до одного.
Перше пропускне кільце. Щоб підібрати катушку на фідер, треба звернути увагу на ще один критерій. Це перше пропускне кільце вашого фідера. Наприклад, якщо воно розміром десять-дванадцять міліметрів, ваша катушка три тисячі. Якщо ж воно розміром шістнадцять-двадцять міліметрів, розмір шпулі вашої катушки має бути чотири тисячі. Якщо ж перше пропускне кільце двадцять п'ять міліметрів, то розмір шпулі має бути п'ять тисяч. Якщо ж кільце тридцять міліметрів, то розмір шпулі шість тисяч. Тепер ви знаєте всі головні критерії вибору катушки. А за яку ціну якої марки купувати катушки залежить від вас, кожного свій бюджет. Всім гарних трофеїв, до наступних відео.